Всім привіт! Така погода, така золота осінь, така краса. Сьогодні таке сонечко. Я дома в Києві, от, на своєму старому балконі. Що в нас тут відбувається? Ми <laughs> вирішили ставити новий балкон, тому що в нас він такий страшний, він ще тут стоїть у нас з радянських часів. Хочу зняти до, щоб було і після. Отаке страшне. Тут ще така дореволюційна плитка. Зараз повинен прийти майстер. От. У нас він практично аварійний, цей балкон. От. Ще ви знаєте, це були, скільки було вибухів і все. І він, якщо, якщо він рухне, то, не дай Боже, когось там приб'є внизу. От ми вже дуже боїмося цього, тому що тут воно просто все, я навіть не хочу зараз, це якщо я так от, воно просто рухається все. От. Воно вже ледь тримається. От. Звісно, це великі зараз кошти балкон. Я вам буду показувати. Надіюсь, що майстер дозволить мені знімати, як він буде тут працювати. Дуже цікаво, мені самі дуже це цікаво. Я думаю, що хто буде встановлювати балкон, може якусь почерпне для себе якусь інформацію. От чекаємо його. Ну, тобто ми будемо робити, значить, він буде робити майстер зараз демонтаж. От сьогодні, мабуть, потім він буде робити. Ми замовили з виносом, тому що в нас балкончик, бачите, дуже малесенький. От, ми хочемо трішечки, щоб був винос туди. Буде таке гарне, я думаю, підвіконня. І ще ми будемо, трошечки ми зекономили, знаєте на чому? Ми оці от бокові частини, да, це буде у нас сендвіч, тут не буде вікна відкриватися, тут буде закритий пластиком. Оці боковини оці. От. Нам це не потрібно, ніхто не буде відкривати. От. А якщо робити ну, таке повністю глухе вікно, то там його ніколи ні-, ніхто не помиє. Тобто треба робити, щоб відкривалося. Це механізм, це ще дорожче, тому що, ну, дійсно зараз це великі кошти. Ну, для нас великі кошти. От. Так ми, в принципі, домовились, що коштувати він нам буде тисячу двісті доларів. Ну, от і рахуйте, це дорого чи, чи, чи недорого. Ну, для когось, може, це невеликі кошти. От, а для нас це великі кошти. Може, зараз і не на часі, але ж я ще раз кажу, що воно е, може просто впасти. Ми дуже боїмося, бо тут скло, він, ну, тут він, бачите, скло в нас, і воно теж все хитається, рухається.
От. Ну і для себе теж буде, звісно, приємніше жити, коли він буде зроблений. От. От, так що Ігор, мабуть, це вже він, може, приїхав. Мені здається, що він приїхав, наш майстер. От, тому так от ще раз вам покажу. Ну, тут у нас стоїть пластикова двері. От ми колись ставили. От. А це все зараз буде. <laughs> Навіть не уявляю, як він буде це все знімати і демонтувати. У нас ще, знаєте, то висота така. У нас е, старий будинок, це Сталінка. От, і все ми якби так і робили в хаті, в квартирі, але до балкону ніяк руки в нас не доходили з моменту, як ми в'їхали в цю квартиру. От, а проживаємо ми тут вже дуже-дуже давно. Да, мабуть, це Ігор приїхав. Ну, це він. Ще не бачу, да. Здається, він. Так що <laughs> подивимося, що це буде і як це буде. Надіюсь, що все буде дуже-дуже гарно. Да, Ігор. Так, все. Демонтували ми балкон, у такому він зараз вигляді. От в такому, Боже! А я вам хочу сказати, що симпатично. Правда? Отакі балкончики. Відкриті. От мені взагалі подобаються взагалі ці відкриті балкончики. Скільки повітря. Боже, що ж тут зняли? Це просто повністю демонтоване.
Ось вам можете показати, що вон внизу, бачите, ни одна не держится.
Боже, нічого не тримається, да?
Вот она, она все про, вон оно все прогнило.
Взагалі. Все прогнило, да?
Абсолютно.
Угу. Ну, то таке. Так. Доброго раночку, сьогодні субота. Я вже, бачите, <laughs> їду на дачу. Це половина цієї валізи в мене. Ой, їжа, їжа для собак. А це залишки балкону. Все, що від нього залишилось. Таке страшне. Таке страшне, а буде красиво. Ой. У нас сьогодні страшенний вітер. Хотіла зняти вам балкон ось так звідси, знизу. Ось так виглядає наш балкончик, бачите, така конструкція наварена вже. Все, я їду на дачу.
А, тому я не зможу зняти, як він буде сьогодні. Я приїду, то, тобто вже буде пластиком зашито оце. А в понеділок приїде вже конструкція, приїде металопластик, і тоді вже, а я вже приїду в понеділок. До речі, не взяла парасолю. Так, пішла ще за парасолею, бо дощ. І дуже сильний вітер, але так тепло, просто якесь літо.